Швидесенький румтурчик. Ну, в принципі, як завжди, на фото виглядає квартирка побільше, але <laughs> коли приїжджаєш, вона менше. Така загальна кухня і от все. В принципі, більше нічого не треба. Ще вихід такий на балкончик є, але тут сушилочка, все як треба, і от такий от вид. <laughs> Ну, що є, то є, що маємо, то маємо. Але місце проведення чемпіонату там десять хвилинок і ти на місці. Тому, в принципі, окей. Ну і ще церква є. Ну, і вже ж вбиральня. Невеличка, от. Добрий вечір. Друзі, наразі я повернувся з коментаторської, коментував е- Mystery Bounty фінальний стіл четвертого етапу VBET чемпіонату України. І наразі зараз у нас в залі проходить день один Б main event у. Подивіться на цю атмосферу. Спортсмени ще змагаються за прохід у другий день. Їм залишилось грати ще приблизно три години. І вже завтра я доєднаюсь до них у другому дні, тому що я пройшов вчора. І будемо боротися за, думаю, плюс-мінус сімсот тисяч за перше місце точно вийде. Тому повинен бути гарний екшен. Склади є і гарні, є і топові, тож подивимося, чим це все закінчиться. І от такі ще можна отримати медальки. Так, давайте подивимося, де тут чемпіонат, чемпіонат, чемпіонат. Є от такий ще кубок, до речі, за Mixfight в минулому році його грав. Прикольний турнір, турнір новий, але кубок дають, як то кажуть. Тут у нас запрошують на новий проєкт. Можна поборотись за ті ві столом, потрапити туди через відбіркові етапи. Метатім. Як тренер Метатім запрошую вас долучатись до нас у фонд, і ми навчимо вас заробляти гроші покером. Також показую тут переможців. Вже от хлопець виграв Омаху.
Тут можна побачити розклад турнірів, котрі ще залишились. Залишилось нам грати ще Day два завтра main event, потім стартує Grand P K O за вісім тисяч гривень, потім mini-main, перший день, другий день фінальний його, і якраз Mix Fight, кубок, котрий я вам показував. Тобто нам залишилось грати по факту завтра голов Day два, потім проходимо фінальний день, там відбувається T V стіл, і закінчуємо це все. На main event вже не вс-, на mini-main вже не встигаємо, на гранд теж. Надіюсь, що ми пройдемо фінал. І тоді, якщо що, зак-, завершуємо серію міксфайтом і повертаємось вже додому. А тут можна побачити рейтинг спортсменів топ двадцять п'ять. Загально прийняло участь десь сімсот вісімдесят п'ять гравців чи щось таке. Я не встиг вам показати, але я знаходжусь зараз на дев'ятій позиції. І от гранд-фінал е, чемпіонату України цього року буде проходити у Києві, котрий вже, е, чекає на нас в наступному місяці. Тут така є дуже чарівна фотозона від vbet точка U A, а також, е, один із моїх найулюбленіших залів. Тут, е, проходять змагання зазвичай перших, е, днів. Зараз, може, нам вдасться пройти, якщо відкриють двері, я вам покажу одного дуже сумного хлопця, котрий, скоріш за все, вже вилетів з мейн-евенту <laughs> другий раз. І дуже шкодує про це. Зараз ми трохи дізнаємося, як він себе відчуває на дитячій площадці. Пане Єгор, е, розкажіть, будь ласка, чому ви знаходитесь біля дитячого майданчику, а не граєте мейн-евент?
Я поясню.
Давайте поясню.
Значить, проблема в тому, що я не вмію грати в покер.
Ні, я думаю, ви вмієте грати в покер, але <laughs> не в офлайн.
Я не знаю, це просто якась, якась катастрофа. Я просто.
Не йде.
Ні, ну я, я просто сидів кілька днів без карти вообще. Потім її почали здавати, але вона не виіграє.
То може вона погана була?
Ну, краще.
Треба на, на гарні заходити.
Ну, у мене туз король був один раз.
Ну це гарно.
Один раз десятки і два рази дев'ятки.
Мгм.
Але вони не виграють мені.
Що ж, у Єгора поки не йде, але ще залишився що? А, е, другий день можна зайти на сорок блайндів.
Та я знаю, я, я думаю, що я зараз ще пойду зайду на сто, чи там чи вісімдесят, скільки там дадуть.
Так.
Потім ще один разочок зайду, напевно. Я не знаю, у мене мені не вдається. Причому я потім я зіграв тільтову роздачу, віддав по майже весь стек, тому що я вже не, тер... не міг терпіти. Це була геніальна ідея, чудово розіграна роздача. У своєму влогу я про неї розповім. Можна буде похвалитися, можна буде відчути, що ви не такі фіші, як Гоша.
Так, до речі, заходьте в Гоші і ставте вподобайки на його YouTube-каналі. Дуже класний контент робить.
А, а наприкінці мене просто закрили по третій парі, бо пішов я в сраку. <laughs> Я серйозно.
Дійсно, чому б ні?
Причому я не показав, що я не що а, блефую везде. Ні, я програв, е, зігравши bet-bet check-call з топ-парою, програвши кращій руці, а жодного блефу не показав, вообще жодного. А чувак такий:
Ну, коротше, серія поки не йде.
тебе не було сил. Поки да. Поки закінчується, але не йде.
Ладно, ми будемо тут чилити на дитячому майданчику, кататися на гірках дисперсії і побачимось пізніше.
А, да, це ще ті гойдалки, друзі.
Ми продовжуємо наш влог зі Львову, і сьогодні у мене вихідний день, тому що вчора я пройшов у другий день мейн-івенту. Сьогодні грають Flight B, а завтра буде вже саме другий день, тому вільний час є, і сьогодні хотілося б трошки, трошки сексуальної їжі, котру, в принципі, ми от дійшли вже. Я знаходжусь зараз наразі не сам, а навіть не повірите з ким, це ж саме пес Переап! Ота сама собака. Вау! А як знаєте, пес не повинен бути голодним. Якщо пес голодний, то він злий. Тому ми прийшли в м'ясо і справедливість і зараз будемо робити просто фуд-порно. Там от літня тераса, до речі, є. Якщо хочеш, можемо, можемо на вулиці чи всередині. Там, ну да, там просто прикольно, що да, я хоч людям покажу. Так. Тут такий от заклад. Але добре, але ми сядемо на вулиці. Ну, всякі наливки є, бачите. Бокали, а ми сядемо десь тут. Це трохи пізніше я покажу, що нам там принесуть. Тож, Влад, розкажи трохи про те, чим ти зараз займаєшся на VBET і як взагалі проходить, проходить твої дні.
Угу. На VBET всім привіт.
Проходять.
По-перше, друзі, глядачі Івана. Е, неймовірна в тебе аудиторія, знаю, зустрічався з нею. Е, на VBET я займаюся всім, що пов'язано з офлайн е, покером в Україні, бо ми є на даний час титульним спонсором чемпіонату України зі спортивного покера, Кубку України зі спортивного покера. Е, відповідаю за
Титульним спонсором збірної України.
так, титульним спонсором збірної України з покера, да. І у нас дуже титанічна робота була пророблена як і компанією VBET, так і Федерацією спортивного покера України. Відповідаю в основному за взаємодію між VBET і Федерацією покеру. Придумуємо різні, е, щоб все вам було цікаво на цих змаганнях, всякі різні приколдеси, підписуємо цікавих амбасадорів. Е, робимо, не знаю.
Це ж кого? Я не знаю.
М. От, тому,
Але якщо, якщо ви догадались кого, то напишіть в коментарях.
да, як знаєш, як першу руку гадай, типа.
Так, так.
<laughs>
Так, так. А ще, до речі, Влад дуже гарно контактує і знаходить нових людей та обличчя в покері. І контакт саме відбувається десь так.
Отак.
Тому з Владом завжди приємно зустрітися і провести час разом.
Це взаємно, Ваня, дякую.
Влад, що б ти побажав нашим глядачам?
Е, ну, по-перше, щоб Ваня почаще стрімив, бо його стріми просто неймовірні, цікаві, веселі завжди. По-друге, якщо у вас є сумніви, обов'язково спробуйте себе в офлайні, бо я офлайн обожнюю, тому я їм і займаюся, бо робота має приносити задоволення, перш за все, це сто відсотків. І побільше вам заносів, поменше багна на рівері, і щоб Ваня ще колись хоча б разочок пострімив в казино, я цей стрім його обожнював просто.
Це, як скажеш, так я і почну. А я вам побажаю, щоб ваша сесія не закінчувалась ось на цьому прекрасному та чарівному стулі. <laughs> Друзі, бачите, ось це м'ясо, точніше, що після нього залишились, перчики і е, гострі соуси. Коротше, вони йдуть по сковелям, тут сорок тисяч, тут десь двісті, тут шістсот і отут мільйон. Е, Влад, ваші враження?
Е, все дуже сподобалось. По-перше, дуже смачно. Я думав, я проживу це гірше, але впорався як справжній покерист. Е, зловити два аута по ріверу хайровера було більш болюче, ніж це.
Так, ну, до речі, прям от цей мільйон, е, прям, ну, він тебе зжигає нафіг, я аж плакав. Оцей, там де шістсот, дуже смачно, приємний такий після, після вкус іде. Ці слабенькі, сам перчик добрячий, але м'ясо надзвичайно смачне було. Тож, якщо е, захочете м'ясо і справедливість спробувати себе на опік, то спробуйте оцей сет. Як він називається?
Зараз я
Зараз, зараз, так. Ну, я от, до речі, до сих пір ще сльоза тече. Але м'ясо смачне, і соуси гарні, але це мільйонний прям називається випробування смаком.
випробування смаком.
Нас випробувало, ми витримали. Це смачно і дійсно таки мільйон тут є.
Вань, знов фіналка хайролерів, знов не в призах. В тебе наче й непоганий run такий на цій серії, але щось ось не вистачає.
Run непоганий, а грошей немає. <laughs> Чогось точно не вистачає. А, ну, кулер здали, мені дали валетів в рані. Це взагалі була перша рука, яку відкрив до цього, просто all-in поставив. А, валетів відкрив, call від СБ і ББ отримав, флоп два, сім, дев'ять, е, отримав check raise. Невеличким сайзом я поколив. Рівером двохсторінка закрилась через, е, через десятку. Отримав bet е, великого сайзу, поколив. І рівер ще шістка закрилась три через вісімку, отримав пуш. У мене валет трифовий був, ну, коротше, я багато рук блочив, йому його чекрейзів, тому відбив, показали дами. Тобто дивно, чому він завів його дами з СБ, враховуючи те, що там ББ не буде дуже широко сквізити. Ну, я думаю, якщо б він префлоп мені three-bet поставив, то би просто або call зіграв, там по флопу розібрались би, або запушив. Тобто, я думаю, що не відскочити в цій роздачі. Втопив, втопив десять таймбанків, не зміг знайти фолд.
Взагалі, як думаєш, зіграв оптимально?
Е, ну, я думаю, типу, можна фолти знаходити, можливо, але із-за того, що дуже активний опонент блефу- блефовий, то я думаю, що ні. Ну, я би і префлоп би, мабуть, не відскочив, проти нього точно ні.
Зрозуміло. Ну ти мені сьогодні сказав, що твоя дружина дала тобі настанову тільки по одному входу робити в кожен турнір. Ти цього, в принципі, притримуєшся, і в тебе це гарно виходить.
Та, ну я от і в містері стек проніс, але стеки сумуються, тому сьогодні ще зроблю, але це все одно один вхід, новий турнір, один вхід, тому так притримуюсь.
Молодчина, попереду Містері Мейн. Я бажаю тобі удачі.
Та, дякую. Головні турніри ще попереду, а з геролером ми потім розберемо ще.